Всім епічно привітав і, т- і привітався. З вами я. Пф, забув. А. Всіх епічно вітаю і гарного настрою. З вами я, KotikFan. Сьогодні будемо нагибати з, з онлайном. Тут подивився, сьогодні не було що робити. <clears throat> Ці український контент написав в Ютубі ввів. Зразу містер Котик вискочив. Зразу передаю містеру Котику привіт. Привіт, містер Котик. <clears throat> Трохи захворів на грип. Такий білий грип, може, чули. Сьогодні будемо грати гру, як можете побачити, я подивився його на відео кон... Едем. Нова ігра. Це типу українського такого проект каналу. Вибачаюся зразу, бо сопляки течуть. <laughs> І. Опа. Все тут куча чувачка. Так, де я із всіх всіх? Ось я у шапці. <laughs> Так. <laughs> Так, я граю вдруге. А, ні. Да, вдруге. Скачував колись вельми давним-давно цю ігру. І трохи, чесно, не поняв, що робити. Ой. Ай! І ось я подумав, а пойду ну ще раз скачаю. Тут, типу, треба проходити таку полосу препятствий. І то. Ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні. Плачисько. Невже не можна зупинитися вчасно? А, тут льот. Будь ласка! Ні. Все, виграв. Це я пройшов далі. Run over. Все. Так, по- провалилася подлога під ногами якихось чувачков. Тупаков, я б сказав би. Так, шістнадцять remaining. Бачите, як вони скачуть? Це що? Зараз популя... популярно. Ну і що? Що це таке? Ло один. О, нова мапа. Так. Їдем. О, бачите, нова мапа. О, клас. Так. Едем. Так. Так, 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 так.
Чого він сам біжить, як я нічого не нажимаю? Що робиться? Е, напишіть, ну. Що це робиться? Що ця кнопка вже робить? Що це таке? Угу. Це я виграв? Клас! Номер один. О. Так. Так. Нова мапа. Натискаємо Play. Так, дивіться, тут це суть ігри в тому, що треба на мапі фінішувати і прибігти до фініша. І ти інші ігроки мають тобі мішати, кидати тобі під ногу якусь цю льод під ногами, поскольз... можна поскользнутися. Ось бачили? Знов із лідом мапа. Ось тут можна пройти до фініша. Тільки е, є одна така проблема. Я не дуже професійно граю цю ігру і деколи не розумію, е, як правильно чинити у той чи іншій е, е, ситуації. Ось якісь кули котаться. Бачите, з пушки летять. Перестрибуємо. Ну! Давай, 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 давай. Що за срань? Дивіться, скачу, а вон подскакує до, го... до гори. Що це? Ну, ну. Фу, є. Пролетів трохи. Так, тут. Давай. Фу, є, фінішував. Так. Це я що дивлюся за іншими цими чуваками. Дивіться, у його сраки вальошить якась димарня. І його носить як слабого на голову. О, дивіться, що він робить. Він на пузі, як пінгвін у Америці, у о, цій. М. Дивіться на цих лохов. Ви просто на це подивіться. Ви це бачите? Ви бачили, що вони відчувають? Вони не можуть пройти найлегший рівень, там, де треба всього лиш думати головою, а не сракою. Е, то есть я не це хотів сказати, а ви знаєте, я знаєте, що... Е, я поставлю поки на паузу. Так, завантажилося.
Все. Увели свій номер телефону. Їдемо. Нажимаємо сюди. О, ні. Дивіться, подивіться сюди. Зомбаки. Ні, ні. У. Бачите, вони поприлазили з дороги. Оба коврик хтось розкинув і поставив якусь капелюшка. О, шпульнули якусь бульбометку. О, сонце падає. Це що, апокаліпсис, сонце падає донизу. Так. Дивіться, що. Бачите? О, мене це напрягає, а вас? А чого несколько сонця? Так, продовжуємо. Окей. Плей. Так. <clears throat> Все. Того разу мене щось викинуло з гри. О, пошук мапі. О, круто. Містер Котик, туалетний папір закінчується. М, клас. Як круто. Бачили. Гонка. Все, зараз фінішую. Дивіться всі. Як я на фініш зараз прибіжу. Ви будете у соці. Так, це мене викинуло. Так. Сюди. Чули, як сре? Бо я то не чув. І все, остається саме легше завдання. Скочить на голову їм. Ай. Давай! Сирун, скорій! А, не, не допригнув, бачили? Круто. Скачи скорій. Придурку. Чо вон ліг? Як те ідіотисько. Так. Допригнули. Ні? М. Мене геть біс бере. Бачили? Що воно чверить?
<laughs> Класно. Поплив, бачите? Опа. О, полетів, тільки полетів. Всі бачите? Епік. Оба, бачили, кудись полетів, не туди, куди треба. Ну, я допригнув. Все. Програв. Ех, жаль, я програв. Таке получилося відеоролик. Новий, бачите. Ось такий получився лайк, мені натискайте. Ну, як виглядає. Великий палець догори. Фіолетовий. Ну, має бути отак. А це правильна версія, а неправильно це отак. Це такий ще. Це вон. Получилося таке відео. Напис... Підписуйтеся на мого каналу. Всім до побачення.